У Черняхові за підтримки народного депутата України Павла Дзюблика відбувся волейбольний турнір пам'яті Володимира Годлевського. Саме вчитель фізичного виховання Володимир Годлевський зробив найбільший внесок у розвиток волейболу на Черняхівщині. У подяку за це вже впродовж дванадцяти років у районному центрі проводять волейбольні змагання. Три дні за лаври переможця змагалися волейбольні команди в трьох категоріях – юнацькі, дорослі та серед ветеранів. Директор Черняхівської гімназії Микола Сироїд розповідає, що з кожним роком турнір пам'яті Володимира Годлевського стає все популярнішим.
Я думаю, що ці традиції ми будемо продовжувати, тому що вони поширюються все більше і більше. До них залучається більшість команд нашого району і області. Сьогодні ми приємно здивовані, що присутній депутат Верховної Ради Павло Володимирович Дзюблик, який є і нашим ідейним натхненником, ну і по можливості надає фінансову допомогу.
Долучитись до організації змагань народний депутат України від Народного фронту Павло Дзюблик вирішив не вперше. Ще три роки тому в рамках громадської організації «Україна – це ми» разом з місцевими підприємцями Миколою Ананьєвим, Сергієм Жуком та Русланом Троєченком він вирішив щорічно підтримувати проведення волейбольного турніру у Черняхові. За його словами, зважаючи на ситуацію в країні, необхідність проведення таких змагань стає ще більшою.
Взагалі потрібно в будь-якому випадку це робити, тому що ну, наші діти повинні бачити, окрім того негативу, який на сьогоднішній день є, це і події на Сході, і економічна ситуація, все-таки якась повинна бути отдушина. Ну а спорт – це завжди здоров'я і гарні емоції.
Загалом найбільш запеклою виявилася боротьба в категорії дорослих, участь в якій взяли вісім команд. Зокрема, три з Житомира, а також з Коростеня, Малина, Радомишля, Черняхова та Селянщинського спортивного ліцею. У підсумку переможцями турніру стали господарі змагання черняхівські волейболисти. Друге місце посіли коростенці, бронзові медалі здобула команда Житомирського державного технологічного університету.